Який ліс краще? Той, який захаращений мертвим опадом деревини у вигляді стовбурів дерев, гілок різних, чи чистенький, акуратний, як парк? Ті, хто люблять гуляти у лісі, очевидно скажуть, ну нащо нам та захаращеність? Звичайно, що пробиратися через гілки не дуже приємно, тому, мабуть, парк. Але чи все так просто? Ось цей стовбур дуба – дім і їжа для величезної кількості живих істот, для мохів і лишайників, для жуків і їхніх личинок, а ті, в свою чергу, для дятлів, для кабанів і навіть для вищих рослин, які часто тут починають своє життя. Якщо ми видаляємо з лісу мертву деревину, ми просто позбавляємо єдиної можливості для проживання для всіх цих видів живих організмів. Саме тому частина видів стають рідкісними, бо людина втручається в їхнє місце проживання або й взагалі його знищує. Немає оселища – немає виду. Кожен з видів у екосистемі – це його окрема ланка, яка виконує свою певну роботу в цій екосистемі. Ця функція може полягати у деструкції мертвої деревини, забезпечення інших організмів їжею, збереження вологи, ґрунтотворення та багато всяких функцій виконують ці організми. І втративши їх, ми вносимо зміни у роботу екосистеми, і вона починає деградувати. Уявімо собі місто, де ми з якихось причин вилучили якусь одну професію, наприклад, сантехніки. Ми розуміємо, місто гарне, ніби воно добре функціонує, але щось уже пішло не так. Зникла вода, проблеми з каналізацією і, врешті-решт, колапс і деградація цього міста. І з лісом приблизно так само. Якщо ми видаляємо мертву деревину, ми втрачаємо частину видів, які є у цьому лісі, і як наслідок у лісі вже йде щось не так. Він починає деградувати. От ми бачимо, що на цьому стовбурі дуба навіть вужик пригрівся, набрався сонячної енергії і поповз собі у своїх справах. Завданням лісового господарства є виростити ліс, зрубати його і посадити новий. І мертва деревина в цьому процесі – це проблема, і навіть іноді зло, як вважають лісники. Натомість мертву деревину дуже добре і активно охороняють у природно-заповідних об'єктах, як то заповідниках або національних парках. Саме тому я закликаю вас допомагати національним паркам. І саме тому я прошу вас допомогти Національному природному парку «Холодний Яр», який дуже потребує автомобіля для виконання своїх прямих обов'язків – охорони біологічного різноманіття. Тому, будь ласка, задонатьте, і ваш донат піде у дуже добру і важливу справу.